3 грудня Всесвітній день комп'ютерної графіки. Свято заснувала американська компанія Alias 1998 року. Дата святкування обрана на честь абревіатури тривимірної графіки 3D, число 3 і D – Децембер. Ідею підтримали великі компанії, але спочатку цей день стосувався тільки 3D-аніматорів. 3 грудня Міжнародний день людей з інвалідністю, встановлений Генеральною асамблеєю ООН 1992 року на 47-й сесії. Генасамблея закликала всі держави та міжнародні організації співпрацювати у проведенні цього дня, а також проводити заходи в ознаменуванні Міжнародного дня людей з інвалідністю з метою інтеграції інвалідів у життя суспільства. В цей день народилися 1722 рік видатний український просвітник, поет та мандрівний філософ Григорій Сковорода. 1877 рік український географ, засновник української наукової географії і географії України Степан Рудницький. 1987 рік популярний український поет, перекладач, есеїст Андрій Любка.